Марко, покажи, мені вже одинадцять днів, я вже великий, пуп уже відвалився, можна вже купати, скоро буду сам. От саме так. От саме так. От саме так, правильно, і ми з тобою згідні. Повністю згідні. Давай попу трошки мочаємо. Попу ще знову мочаємо. Знову будемо попку мочати. Мочаємо, да? Ось, давай, вставай ножками. Ножками давай. Клади. Да. Так, при... голівку притримуй його. Притримуй, що ти лягай. Лягай ножками, давай. Ножки будемо мити. Твої пальчики, пальчики. Ножки будемо мити, ножки будемо мити, ножки. Колінка будемо мити. Колінка будемо мити. Пальчики такі. Ап, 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 пальчики.
Мама помиє голову.
Ап, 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 пальчики. Ап, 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 пальчики. Оп, ап, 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 пальчики. Да. Попу твою буде мити. Правильно, Марко? Попу буде мити твою. Складочки буде мити. Помиєм тебе. Все буде добре, чистенький. Будеш чистенький, да? Давай ручки твої, опускай ручки. От молодець. От як мене за пальчиками тримає. Міцно. Ось, ручки будуть теплі. Давай під мишками я тебе помию. Під мишками. Оп, оп, оп. Бачиш, як посміхається. Оп, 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 під мишками. Вище підніми голову, щоб йому вуша не затікало. Оп, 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 під мишками помиємо. Ой, малюсенький. Давай тобі шийку, шийку, шийку помиємо. Шийку обов'язково ми тобі помиємо. Голівку. Мама, ми голівку йому.
Ми вже помили, ми тобі вже мили голівку.
А ви вже помили йому, да? О, молодці. Молодці. Так, пуп твій не миємо. Він відвалився. Ще раніше. Так що нехай він ще дозаживає. Да. Марко дозаживає. Піпіску твою помиєм теж. Що ти хвилюєш? І її теж помиєм. І пальчики носка. А ну давай ми так тик-тик ножками. Так, тик-тик-тик-тик-тик носками. Так. Тик-тик-тик-тик-тик носками, да? Ой, такі маленькі, да? Да. Так, давай попу твою помиємо, носки, колінка, яєцька твої, яєцько, яйка твої. <laughs> Помиємо, все. Реберка твої помиємо, животик, спинку, а спинку, бачите, на тряпоці лежиш.
Не мили.
Все добре, да? На тряпоці. Ти ж не, не боїшся? Ні, правильно, дивись, не боїться, кажи. Я не боюсь, Марко каже, я не боюсь.
Я не боюсь, правильно, Маркуська? Мальчик, звикай до водички, водичка добре. Трошки пізніше ми будемо ниряти, да? Водичку будемо ниряти? Будемо ниряти в водичку. Правильно, Маркуська? Будемо, каже, ниряти в водичку трошки пізніше.
Ну, все, каже тат. Скоро будемо виходити.
Ух. Бачиш? Давай поплаваємо чуть. Потримай голівку так до мене. Так, і так, нехай пальчики не тримає, якщо він боїться. І до мене, так, чик. І тепер до тебе я так роблю.
Давайте так, так, обережно все.
У. Тепер до мене. У. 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 Тепер до тебе. Ух, ну все, тоді давай я його знімаю. Пускай, пускай, пускай.
Так, так.
Давай я, я тримаю його. А ти давай бери полотенечко.
Тримай.
Ой. От кажи, я такий великий, великий, великий.
Чекай, чекай, чекай.
Кажи, мама, давай полотенечко нам. Полотенечко нам давай.
Та чекай, я за... О.
От так от. Кажи. Мама, давай нам полотенечко. Мама, давай нам полотенечко.
Закутай нас, тат.
Закутай нас. От так нас. О, о, о. Ага. Отак закутаємо. Так. От так. О, все, тобі не подобається щось.
Все, все, все.
От так, все. Отак от.